Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, гарна гра вийшла, гарна енергія була. Е, Поздравляю Дніпро з заслуженою перемогою. Ми гарно готувалися до цієї гри, е, старалися, старалися максимально віддавалися в кожному моменті, трішки не хватило. Е, подба- Програли підбір і триочковий у нас знову відсоток не дуже гарний. От, я вважаю, що з-за цього ми і програли. А так, в принципі, ду- дуже гарна гра, напружена полу- вийшла до останньої там хвилини майже.
В принципі, я сказав у роздягальні зараз хлопцям, що е, пишаюсь командою, так, пишаюсь тим, як вони грали. Ми коротку ротацію, там шість-сім гравців, так, е, граємо і граємо тридцять сім хвилин рівну гру з Дніпром, так, тому о, дійсно пишаюсь командою, дійсно дуже е, вдячний тим і ним, їм за цю гру, так. І е, Дніпро з перемогою. Сьогодні ми розуміли, що в нас small ball, ми продовжимо грати маленьким складом. Так, розуміли, що десь ми програємо підбирання, але в той же час для того, щоб бути конкурентними з такою командою, як Дніпро, треба влучати свої кидки, чого нам, в принципі, сьогодні не вдалося. Що вчора, що сьогодні у нас двадцять, двадцять відсотків кидків триочкових. Якщо я сказав хлопцям, якщо заб'ємо, якщо б забили тридцять п'ять, так, свої, свій процент, там тридцять-тридцять п'ять, рівна гра і там, і там була б, хоча рівна гра була дві, дві гри, так, але можна було виграти і там, і там, так, десь більше розраховувати на перемогу, скажімо так, так. Е, тому, а якщо б ми влучали при п'ятдесят, я б взагалі не переживав би і сидів би на стульчику і не скакав там по боковій лінії, так. Тому відсоток все одно, е, скажімо так, вільних кидків, е, він поки що нам не дозволяє перемагати такі команди, як Запоріжжя і Дніпро. А так, команді дякую, дійсно. Дніпро з перемогою, своїй команді дякую. Я думаю, що для глядачів була дуже цікава гра, напружена, і з таким баскетболом наша ліга може розвиватися.
Е, Що зі здоров'ям у Буренка сьогодні?
Ну, він повертається після травми, отриманої в Дніпрі, так, тому йому дві гри підряд грати поспіль, то дуже важкувато, так, і е, ще тіло не готове для таких навантажень, тому я думаю, що завтра він свій час все одно отримає. Сьогодні так е, вирішили поберегти, тому що в нас є плей-офф, і сьогодні в нас не було такої, знаєте, як фіналу чемпіонату світу, щоб ризикувати здоров'ям гравця.
В першу чергу дякую за привітання всіх наших вболівальників, всю команду з перемогою. Дякую, що проявили характер. Трошки важко входили в гру, але в четвертій четверті показали, що ми можемо, і довели гру до перемоги.
Ви пропускали цей матч, як воно з лавки, напевно, ваш
Сьогодні, да, сьогодні так сталося, що я не вийшов, не допоміг команді, але я допомагав на лавочці, я горів, я хотів грати, але так склалося, що сьогодні пропустив. Але у нас ще все попереду, сезон тільки набирає обороти. І ще хочу сказати, не забувайте, в Україні йде війна, допомагайте З С У. Дякуємо вам, хлопці, що нас оберігаєте. Ми за вас пам'ятаємо за кожного.
Гарно вийшла гра сьогодні. Київ-Баскет дуже агресивно грав е, в захисті. Е, Десь вибив нас е, з нашої комбінаційної гри. Тому, але ж в четвертій чверті хлопці зібрались, проявили характер, за що їм дякую, вони молодці.
як з кондиціями в команди, довга дорога до Луцька, завтра ще один дуже непростий поєдинок, чи готові фізично ще до завтрашнього протистояння?
Ну, всі в однакових умовах. Я думаю, ми завтра і мавпи теж будуть, будуть грати, грати третю гру. Тому всі в однакових умовах, я думаю, що, знаєте, ми набираємо кондиції по ходу, по ходу ігор. Такий графік, графік у нас, що ми будемо набирати за рахунок ігор. І я сподіваюся, що на кінцівку чемпіонату, на кубок ми будемо в гарній фізичній формі.